Я вас вітаю, мої любі глядачі. Я Алла, і мій канал називається В'язальна нірвана. Настав час мого вступного відео до тижня визволення спиць у великому проєкті «В'яжемо українською», яка організовує незмінна наша Оленочка Буганова. Усі посилання будуть внизу у інфобоксі. Я планувала взяти... Так, оце тільки тебе не хватало. Не, не вирядила кота, виходить. І він прийшов до мене сюди мурчать. Так якби ж тільки мурчать, а отам у мене знаходяться проекти, які я вирішила вам показати. Ага. А він е, вирішив ними погратися. А, тепер він у мене на руках спать буде. Ну, ти молодець. Аделінка, забери кота! Ну, якось так. Кота вирядили, тепер можна продовжувати. Якщо він, звичайно, не почне орати і шкребти двері, але надіюся, що Аделіна його з хати винесла. Так. І так, перше, що я беру у е, цей тиждень, це ось цю серветку, яку ви в мене вже багато раз бачили. Але справа в тому, що вона завершена ось на оце скільки, наскільки я перегнула. Інша частина, зараз сховаю обличчя, ну вже вибачте, інша частина без обв'язочки. Там скрізь повинна бути отака обв'язочка, і вона, відповідно, іще не прана, не відпарена. Тому я тільки кутик завжди показую для того, щоб камера фокусувалася. Отже, перша робота – це дов'язати оцю серветку. Надіюсь, дов'яжу. Наступна уже похолодало. І ось цей мій светр, який ви, можливо, пам'ятаєте іще із весни. Я його в магічний кубик брала, він у мене вже практично зв'язаний. Рукав три четверті, але я більше і не хочу, хоча не знаю. Закривала голочкою, а може поперу, голочку навіть не від'єднала, бачите? А може поперу і виявиться, що треба дов'язувати, бо він трошки сідає. Це светр умовно кашеміровий. Тут тридцять відсотків кашеміру, десять відсотків бавовни, Господи, а скільки ж... Ну, в общем, ладно. Все інше меринос і акрил напополам. Не пам'ятаю. Ну, ось такий склад, але тридцять відсотків кашеміру. Я прала зразочок, дають такий благородний пушечок. І, як ви бачите, в мене залишилася горловина. Тому я планую в цьому тижні визволення спиць, а, звільнити повністю спиці від цього джемпера. Це будуть спиці два двадцять п'ять. І я хочу зробити тут горловинку і теж закриття голочкою. Е, наступна робота – це моя лялька Лабубу. Як ви бачите, вона вже практично зв'язана, тільки не зібрана до кучі. Все, що ув'язувалося, все тут є. Залишилось ось цей капюшончик пришити до неї, е, пришити вушка. Ну, тут ще задню частину вушок треба зв'язати, ну це дві хвилини роботи. Е, пришити голову на місце і е, вишити обличчя. Я обличчя вишиваю, я оченята закриваю ось таким чином, і вона тоді робиться значно миліша, ніж ті лабубу, які випускають виробники. Це в будь-якому випадку мені до кінця цього тижня треба закінчити, тому що як не зміняться плани, як усе буде добре, то ми на суботу-неділю плануємо поїхати в Черкаси до іншої внучки, щоб відвезти. Шапочку я вже дов'язала, я показувала шапочку у тижні вільної людини. Наступний проєкт, який я беру, це і сміх, і гріх. Це моя в'язана вишиванка, соняхи на неї в'яжу. Так от, раз, два, три, три соняхи недов'язаних. Тому я беру у проект, буду визволяти оцю ось англійську булавочку, дов'язати, ну тут уже ж смішно, три соняхи, треба дов'язати. А потім уже буду обв'язувати, не знаю, коли я це буду робити, але до літа ще далеко, думаю, зв'яжу. До дня вишиванки, до травня місяця встигну. Потім теж проєкт, який мені обов'язково треба закінчити, тому що цей проєкт бере участь у спільнику «Моя веселка». Ось цей бактус бере участь у спільнику «Моя веселка». Я його навіть показати не можу, тому що я в попередньому відео говорила, що там у мене вже двісті, вже більше ніж двісті тринадцять, тоді було двісті тринадцять, за, за, зараз вже, здається, двісті двадцять одна петля. А, і там уже залишилося Так, трошки на конусі, як ви бачите. І я цей бактус завершу, і буде у спільному проєкті «Моя веселка» в зеленому вересні. Думала, що іще буде один проєкт на завершення, це стрілецька рукавиця. Ось така в мене ще пальчик не зав'яз, але щось пішло не так. Ніби все робила точно за майстер-класом Оленки, але на який указівний палець у мене вийшов цей палець, я не знаю. Тобто треба торочити. І я навіть не знаю, чи торочити тільки до моменту пальця, чи торочити повністю і оце, розпускати закриття, оце швом петля в петлю, і торочити. Тобто дуже б хотілося, найбільше хотілося б мені, звичайно, завершити стрілецькі рукавиці, хоча ще й тепло, але е, хочеться ж зв'язати їх не одні, поки хлопцям вони треба будуть. Е, тому ось так, якщо встигну з цими рукавицями, то їх теж завершу, але палець буду розторочувати повністю. Ну, здається, і все. Але це все тільки для мене і тільки на сьогоднішній день. А ви не перемикайтеся, тому що мій завтрашній день, чи післязавтрашній, чи кінець тижня, я ще не знаю, чи це буде влогове відео, чи це буде відео у форматі епізоду, але воно буде для вас через декілька секунд. А ви не забувайтеся поставити лайк, якщо не підписані, підписатися і написати коментар, ну, хоча б два-три слова. Сердечка не зараховуються, не мною. Я дуже рада і вашим сердечкам. Сердечки не зараховуються Ютубом. Вважають чогось, що ви боти. Я піддивилася цей спосіб організації свого робочого тижня вперше у Лілії Теплі петлі. Але е, потім, буквально сьогодні я передивилася відео Надійки з каналу «Гачком і спицями», і вона сказала, що якщо ми хочемо рівномірно більш-менш попрацювати із кожним процесом, то потрібно використати ось таке колесо, в'язати розкручені проєкти. Сьогодні неділя ввечері, і оскільки в мене ранок починається рано, і я не зможу це записати, бо тут буде спати внучка, то я зараз кручу і вибираю процес мені на завтра.
Отже, на понеділок колесо мені вибрало кашеміровий светр. Ну що, сьогодні вже вівторок вечір. Е, я думаю, що ви вже побачили, скільки я попрацювала із кашеміровим светром. Ну, а якщо не побачили, то побачите у останньому підключенні. Як ви бачите, в мене з'явився ще один гравець, тому що я минулого разу забула про свою серветку. Тому додала серветочку і натискаю. Отже, на завтра у нас стрілецькі рукавиці. Я нічого не видаляю, тому що жоден із проєктів у нас поки що не завершений. Ну що ж, будемо завтра зранку працювати над стрілецькими рукавицями.
Або ви маєте таку саму, а, такий самий об'єм товару, або якщо хочете спробувати підредагувати під себе, якщо вам подобається.
П'ята ранку, вівторок. І в мене стрілецькі рукавиці, так як і підказала. Він ще рулетка чи колесо, я не знаю, як правильно назвати.
Але в будь-якому випадку донатьте, будь ласка, я ці гроші не спонсорую, я.
І на фоні в'язопозитив. Я вас всіх вітаю. Уже точно сьогодні вівторок, а не так, як я вчора сказала. Ну, буває. Прошу вибачення за голос. Сім уроків і день такий досить напружений. Але вирішила зробити сьогоднішнє підключення, по-перше, щоб показати, що ж у мене вийшло з тим кашеміровим джемпером, чи завершила я його чи ні. То що, можливо, він іще раз попаде, а е, тоді не буде можливості. І так, зараз зміниться фокус, що й треба було доказати. Я повністю дов'язала резиночку і розпочала закриття голочкою. Для таких особливо обдарованих, як я, я не можу закрити зразу з резинкою два на два. Я дивіться, що роблю, я перезнімаю на дві окремі спиці. І потім просто роблю шов петля в петлю. От тоді виходить. Скільки я не пробувала одразу закрити, ось зараз десь рукав покажу, я рукав так закривала. Ось, ні, це низ, це я набирала. Де ж мій рукав? Ось де мій рукав.
А, скільки я не пробувала отак одразу закрити, у мене виходив отут рубчик виворотних, виворітних петель. Що я не робила, і петлі повертала, і що б я не робила, в мене все рівно рубчик виворітних петель. Тому я розділила на дві спиці. Хто іще така лохина, як я, можете взяти собі на замітку, що фабричне закриття – це той самий шов петля в петлю, який ми намагаємося зробити на одному полотні. А я собі роблю так, ніби два полотна. Ну, е, якщо у мене випаде ще раз цей процес, то зрозуміло, що я його завершу. Якщо не випаде, я постараюся його завершити в суботу. На суботу я собі вже не буду колесо крутити, я постараюся завершити його в суботу. І вирішила показати вам свої стрілецькі рукавиці, тому що я зараз можу показати звільнені спиці, а от потім уже не зможу показати звільнені спиці, тому що буду в'язати другу рукавичку. Я розторочила повністю вказівний пальчик, я розторочила і зробила отут одразу скорочення. Ну, вони наче не, не дуже помітні. Ну, ця стрілецька рукавичка не на мою руку, звичайно. Але ось тут уже більш-менш так, що ну, от такий вказівний пальчик може бути. Тут отвір, все як положено. Такий вказівний пальчик може бути, а такий, як тоді в мене получився, такий вказівний пальчик бути не може. Ну, зрозуміло, що другу рукавичку я буду в'язати точно так само. Теж буду набирати, як за майстер-класом, і отут скорочувати, для того, щоб вони не вийшли різні. А якщо вже наступну пару рукавиць, тоді вже буду робити отут один на палець, буду добирати не чотири петлі отут між пальцями, не чотири петлі, а дві петлі тільки буду добирати, і я думаю, що так буде значно акуратніше. Так от, показую спиці, трієчку, я на трійках в'яжу, на тріо, показую звільнені спиці, тому що в останньому підключенні я не зможу вам показати їх звільнені, тому що сьогодні ж одразу я наберу другу стрілецьку рукавичку. Уже ж стрілецькі рукавички, значить стрілецькі рукавички. Увечері під серіальчик будемо в'язати наступну стрілецьку рукавичку. І що ж, переходимо до того, що ж мені колесо вибере на завтра. Так, не знаю, чи пише мене, чи не пише голос, тому що зараз у мене інша камера, то я не можу бути разом з нею.
Ну, кашеміровий светр я вже видаляю. Ну що, моя камера, як завжди, вирішила непоня... незрозуміло як передавати колір, але я повністю закінчила нарешті мій кашеміровий джемпер. Він ще не праний, але навіть е, я його приміряла ось в такому стані, і мені досить подобається те, що вийшло. В екран він не влазить, тому я вам зараз зроблю е, підзйомочку, вірніше, я її вже зробила. І десь поряд вставлю, певно, з екрану цей е, светр мій чи джемпер приберу, щоб залишились тільки мої руки. Єдине, що скажу, що ось тут у мене імітація вшивного рукава. Тут виглядає як цільно в'язане, але насправді я набирала ось тут із пружкових. Ось так набирала, і тут імітація вшивного рукава. Оце в мене одна ниточка, всі поховані, ця теж схована, але не відрізана. Я навіть дякую рулеткам, що двічі мені попався один і той же джемпер, і я закінчила свій хронічний недов'яз. А, зараз вставляю вам ось тут підйомочку.
Мій джемпер на даний момент. Спинку я не бачу, ну ви зараз, певно, бачите, як вона виглядає. Ось така горловинка, хоча виглядала вона дуже здоровою, поки не було обробки. Рукав три четверті, але я і планувала рукав у три четверті. Так що поки що ось так. Ідемо у спа. Трошки переживаю, бо зразок дав усадочку, але я ту усадочку ніби враховувала. Через що в мене рукавчик широкуватий, і сам светрик такий, він вільненький. Ну, будемо надіятися, що все буде добре.
Я, певно, стрілецькі рукавиці приберу, тому що у мене залишилося тільки е, четвер і п'ятниця, а процесів цілих чотири. Все-таки стрілецькі рукавиці я хоча б одну рукавицю завершила. І, е, знаєте, мені найбільше б хотілося, щоб випала лялька Лабубу.
Випала моя в'язанка, я її теж видаляю, тому що я вам показувала, там чотири мотивчики залишилося. І якщо в мене залишиться час, то я буду е, закінчувати ляльку лабубу, і потім уже на п'ятницю у мене залишиться тільки бактус. І, здається, я тоді виконаю все, що напланувала.
Щоб ви розуміли, оце на конусі скільки осталося. Ваги вже навіть не показують. Показують сорок грам конуса і все. Я навіть не знаю, як вам показати, скільки там осталося. Ну, воно да. А. І я вже два рядочки пров'язала. І щоразу думаю, чи ще рядочок, чи потім не знаю, чим буду закривати. Тому що махер же, ви ж знаєте, не розпускається.
Мої вітання моїм любим глядачам. Як швидко летить час. Ось уже й субота ранок. Я у четвер уже не крутила рулеточку, тому що е, ті процеси, які залишилися, це були процеси, які я всі могла завершити е, в один день п'ятниці. Отже, звітуюся. Спиці, трієчка, тріо, двічі звільнені. Я перший раз планувала звільняти, завершити одну рукавичку, але завершила дві рукавички. Трошки є у мене, я не зрозуміла, чому косячок, я просто рочила, якби я зрозуміла, чому. Ось трошки тут зверху у мене є косячок, наче по петлям однаково, може, щільність скакнула. А так, наче чуть е, вужчий, вужча рукавичка. Але, я думаю, не суттєво. Там різниця, ну, буквально пів сантиметра. Так що спиці звільнені. Далі. Спиці два двадцять п'ять. Звільнені, кінчики поховані, джемпер попраний. До речі, в рукавичках теж кінчики поховані, але вони ще не випрані.
Наступне у звіті бактус, який бере участь одразу у двох проєктах. Це моя веселка вересень і е, у Марусі, в Марусиній скриньки рукоділля, е, вернісаж осінніх барв. Осінь ще буває зеленою, вона ще й зараз зелена. І спиці шість з половиною, це я дивилась, які там спиці, постійно забуваю. Весь час думала, що в'язала на сімірці. А це тут підписані спиці, хоч це й китайські. А це подивилась, виявляється, я в'язала на шість з половиною. Е, я думаю, зрозуміло, що це бактус, ось я вам його так кручу, тому що він у камеру не влазить. Я його сфотографувала на собі, але фотографувала в дзеркало, і мені не сподобалося те, як я його сфотографувала. Ну, я подумаю, може і вставлю. Гачок три і п'ять і голка для зшивання іграшок. Звільнено. Кукла лялька Лабубу готова. Уже внучка бачила фото, уже не дочекається, коли бабуся приїде для того, щоб отримати цю іграшку. Шпилька, на якій були ось ці недов'язані кільця. Звільнено. Отут один уже повністю обв'язаний. Уже тепер треба їх перевішувати на цю шпильку. Обв'язувати ось так, щоб як було як оцей. Обв'язувати і перевішувати на цю шпильку. Отже, свої плани на цей тиждень визволення я майже виконала. Єдине, чого я не виконала, то це серветку, але боюся, що вона в такому вигляді в мене і залишиться. Своїми функціями вона справляється і більшої мені не потрібно. Ну, на цьому пока-пока. Тиждень завершився, результати є. Я вас прошу, хто додивився до цього часу, то щось же вас таке тут втримало. Поставте вподобаєчку, підпишіться, якщо дивитесь не підписані. І буду дуже вдячна за коментар.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.